Добрий день, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Бачите, настав нарешті новий рік. Дякую вам за ваші вітання. Бабуся, подякуй за твої поздравлення.
Дякую всім за поздоровлення. Ну, я ж не очікувала, що дід так об'явить в прямому, чуть ли не в прямому ефірі, що у мене вчора день народження.
Ну, а як я вам казав, що бабулі я на день народження хочу подарити комірчинку, щоб її тут була вона. І молочко займалася. А, до речі, у нас теж сьогодні під Новий рік наша рябуня привела телятко. Ну, сьогодні ми не покажемо, бо вона ще так, до телятки да все. А тоді, тоді покажемо, яке воно у нас є. Так що у нас сьогодні новорічний подарунок.
У пана, у пана Василя біленьке-біленьке, а в нас чорненьке-чорненьке.
Чорненьке. Так що побачимо, як Льошка назове це телятко. А так, я ж вам казав, що я сижу в комірчині, да треба її потроху завершувати. Бо дрова є пиляні, є нерубані, є пиляні, є нерубані, треба привозити, прицеп розпадається, у тракторі колеса відпадають, а скоро вже весна. Ну а так ось дивіться, що у нас виходить. Ось уже, що я казав, сижу тут днями і ночами. Це у нас таке виходить. Це ось поробив я такі бордюрчики сюди, ось по, з цієї сторони вже він прикрутив. А це вже буду прикручувати з цієї сторони. Ну, сьогодні бабуля дома, да кажу, подарунок подарунком, а бери віничок у руки, мастерок, помазок і будемо наводити порядок далі. Ну, це ще, звісно, не все, тому що ще ж будемо тут стелажі робити. Ну, то вже потроху, вже тут можна. Як вам оце воно виходить? З простої шелівчини, з простої шелівчини була шелівчина така, ну, широка ж тут. Стругальний станок, рубанок. Нічого такого, ну довго, довго я роблю вже більш місяця. Кому цікаво, яке, як ми починали, яка у бабулі нашої була, стояла тут того. Пам'ятаєте, я ще казав, мене грамофон завів, а вона стоїть, ой, пробочку. А тепер, подивіться, вже улибається. Вже улибається. І воно що робить хорошо, і пістілка вон дається, яка коривкам получається. Дрібненьке. В руки не хоче гореть, а коривки принимають приятно. Так що так оце получається. Ну, що будемо на протязі дня робити, будемо потроху показувати, бо хочу ще сьогодні тут світ зробити, провести. Так що роботи хватає.
Дирки позамазувати, побілить.
Як то, як то кажуть, не п'єш, так працюй. Хто, хто зустрічав добре Новий рік, той спить, а ми не пили, так вона витиляла, вилетіла нич.
Так що будемо потроху, будемо потроху працювати, двигатися. Дивіться, ну, я вам скажу одно, що почали ж оце ми робити це, і вирішили ми продлевати далі і сенси так будемо. Так що тут роботи, роботи, знімати відео, підписуйтесь, цікавтесь.
Работай, дай работай, хватить.
Нам хватить, що знімати. Дякуємо за нові підписки. До тисячі вже осталось. Так, вісімсот п'ятдесят п'ять.
Менше, менше ста п'ятдесяти.
сто сорок п'ять підписників треба нам ще назбирати, і буде у нас прямий стрім. Ой, ефір. <laughs> Ну, новий рік був, язик заплетається. <laughs> Ну так будемо працювати потихеньку. Взяв, стіл одніс, вже ж бачите, столу немає. Так. Двигаємося потихеньку. Я ж кажу, що кому цікаво, пробуйте самі. Воно спочатку, я вам скажу, було страшно. Я сам деревом не займався ніколи. А тоді, як увійшов у це в азарт, так бабуля вже кричить, іди в хату, скільки ти тут будеш. А я оце вечором припораюсь, світ включив і бжу, бжу, наче пч-, пч-, пчела тая.
Наче шахед.
Значить, а я тобі дам шахед. Шахеди теж бувало. Кручу тут, а о, ві, ві, а тоді чую, що ж воно не жі, жі, а воно так, у, у. А як то кажуть, страшно. Страшно. Ну, страшно, не страшно, но ми працюємо. На зло всім ворогам. Що це я хотів сказати за конфету? Чи за що це я казав?
Склероз.
Що тут скле... Ой, ви знаєте, такий склероз прогресує. Сіли ми сьогодні снідати. Ну, Льоші під ялинку Дід Мороз приніс гостинців. Такий пакунок здоровенний конфет. Ну, хто слідкує за нами, той знає, що він же ж діду, ні, все бабі дасть, мамі пожаліє, бабі дасть. Бабуля його це золота людина. Ну, значить, сижу я, дай конфету. Ну, ладно, на. Дай конфету ще, в тебе є. Ну, випросили ще одну. З часом випросили другу і третю конфету. Ну, сижу ж уже ж, п'ю кофе, до речі, хороше кофе мені Дід Мороз теж під ялинку положив. П'єм кофе, я одну конфетку взяв, з'їв. Сижу дальше, конфет нема. За що я кажу, будете, будете п'ятдесят років. Де конфети? Кажу, на бабулю, на що ти забрала у мене конфети? Вона каже, дід пішов, тю-тю, тю-тю. А оказується ж я що? Поки то їв, машинально Льоші назад віддав дві конфети, ті, що випрашував. Це, це прикиньте, я, натуральний жлоб, у якого снігу не випросиш. Отдав сам конфети і не помню цього. Так що, люди, лякайтесь цю дату. Страшна дата. Недаром, хто знає цей віршик. Дідуся старенький, років під п'ятдесят, і його там усе порвате. І, і все. І все висить. Так що і склероз прогресує.
О, дивіться, як веником работає. М-м-м. Ти б лучше діда так гладила, тільки не веником, а рукою. А веником може погладити, вона любить.
Давай,
Так. Може, ще і наш главний архітектор, проектор вийде.
Не факт.
Не факт, не факт, бо його там екран, і машина, і, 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 і ви знаєте, ми це подумали, що дарить, як подарили подарунки, так він так спішив гулять, що він миску супу з'їв. Це велика рідкость. Я кажу, а недорого буде кожен день триста шістдесят п'ять днів дарить подарки. Оля каже, я надіюсь, це на два дня. Ну вже легше, триста шістдесят п'ять да наполовину поділити. Так там його, ну, ну, вчора був, хресний приїжджав, подарував йому того робота на пультику. Я победив, я пульт одобрав.
Вчора приїхав хресник, а здоров, хресник, здоров, хресний. Давай робота дивитися. Не знаю, хто більше хотів того робота дивитися, чи хресний, чи...
чи хрести, чи Льоша?
Да вони вчора з хресним, я кажу, по надвірку порається, а в хаті все ходуном ходить. Так що, ну, так що він сьогодні зайнятий. Так що, якщо, вибачте, канал, ну все одно, ти сними Льошу, хоч як він гуляє, щоб канал «Мої Поділля» був довольний.
Не, не факт, що він на вулицю сьогодні вийде.
Ні, так у хаті з ними машинки покажи. Покажи машинки. Ну, як.
Работайте. Не отвлекайте дитя, пожалуйста.
Ну це бачите. Ну то ж вам і, ну, работайте, каже. Сама гулять, а ви работайте.
На, снимай.
А, так було ж таке, що прийшла бабуля з роботи, пообідала, і вона, і внучок. Бабуля, ти ложись, поспи, а ти, діди, ти роби. <laughs> Каже, йди порайся. Да ще з краю, ще тут надо. Така у нас виходить, як вам сказати, чи плінтус воно, чи...
Подожди.
Як он, не карніз, як воно називається?
Бордюр.
Бордюрчик цей. Така виходить красота. Я ж кажу, що
Все, можна держать чи держать?
тут на плиту.
Подожди.
О. Така у нас виходить. Я думаю, вагонкам набагато дорожче стоїло. Ну, ще ж буде краситися древоцветом таким. Чи древоцветом, чи дривоцветом.
Древо.
Ну, про я же кажу дривоцветом. Дриво. Але ж, як не було, я казав дівчатам своїм, купіть діду інструменти, і він вам поробить. Ну, вони не вірили, бо в мене, я сам знаю, було, якщо по дереву, то сіка сінакасі.
Не вірили, конечно, не вірили.
Не вірили в мене. Баб, ти вірила в мене? Ти не вірила.
Хто в тебе не вірив?
Якщо чесно, я сам офігел від такого. А ще ось, от напишіть у коментарях, а якщо б у діда ще була фреза і шліфовочна машина, як ви думаєте, воно б лучше получилось б, чи ні?
Ну, я понимаю, дуля вже одна прилетіла. <laughs> Не, ну так ви, ви як хочете. Или матеря, или це, или давайте діду приспособить.
Щоб ти перестав казати купи, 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 купи.
Подожди, так Льошка гамонить. Я трошки реже, я так часто не подужаю.
А ми так часто гроші заробляють.
А що гроші? Що гроші?
А ну так вони ж за просто так це все ж дають, да?
Ну так а що? За просто так. Ні хрена себе за просто так, дивіться, за що за рубанок приходиться заробляти.
Ні, в магазині за просто так дають, що ти кажеш, а що гроші? Нічого, просто так. За... Для такого ловкого Олексія Васильовича дають просто так.
Подожди, тракторист іде на роботу, трактор поламався на фірмі, йому пофіг, він сказав, що воно поламалося. А де беруться запчасті, йому привезли, так він зробив.
М.
<laughs>
Що тобі сказати?
Зараз другу отхватиш.
Ну, така тут разнообразних з різних рук долі йдуть. Так. Ой. Главное, що удовольствие, що приносила ця робота. Так, баба вон займається, бабуля наша заліпухами. Льошка так і не вийшов, все в своїх конструкторах. Трохи пообрізали, а я оце займаюсь світом. Пробуємо поставити тут світло. Купили ми лампочку. А як воно буде, я не знаю. Ну, я думаю, що я її криво прицеплю, да?
Купили ми лампочку. Щас я з заднього фона влізу. Така сама лампочка, яку ми взяли, навірно, старого завоза. Стоїть сто вісімдесят гривень.
А ми за сто шістдесят.
За сто вісімдесят.
До ста восьми. Рядом стоїть така сама, навірно, нового завозу, триста шістдесят п'ять. Така сама.
Да, ну, я не скажу, бо я не купляв її, купляли мої дівчата. Ну, саме бачите, яке зараз получається строительство. Не з дешевих удовольствий.
Стройка завжди була недешевим удовольствием.
Ну,
Мені ще років п'ять назад розказували історію, що брат е, затіяв дом свій строїть. І смету розчитали чуть не до уключателей і розеток. І з цієї смети хватило ровно на фундамент. Оце ще було
ні, ну так, я, я ж кажу вам, що це, я, ми в кінці всього цього, це ж не сьогодні ще, бо будемо тут мазати, послати, палички зробити.
двадцятий, може, дев'ятнадцятий.
Виведемо ітог, це те, що, вважайте, не нанімався, ніхто не робив, сам робив, із шилівки все, ми подсчоти поведемо. Уже десь, уже так підходить трохи.
Це наче ми як слали лінолеум, так ти дід казав, це як Розказ, розказуйте на, на вашу думку, скільки обійшлось нам послати лінолеум.
А? Ага. Послать, і одна, ну, один підписник написав дві-три тисячі.
А, один...
Я йому написав коментар, угадуємо далі, ну так він і написав. Если чесно, з порожками, лінолеум, з утеплителем п'ять на, на три.
Нас, скільки це в нас там квадратів? Ну, шістнадцять квадратів ми брали.
Ну, шістнадцять квадратів брали лінолеум, із усім утеплителем, порожками. Обійшло скільки?
десять.
десять тисяч.
Там десять триста чи щось таке.
Ну, десять триста. Так це ж ще так, що у сусіда є прицепчик на машину легкову. У нас машини є, але прицепа нема. Так спасибо йому, що ніколи не відказує. Він нам і шифер, то і железо привозив. Велике йому, звісно, дякуємо за це. Так, ну, можна сказати, по-сусідськи. Ми обійшлись, ми просто заправили його. Просто заправили. І це воно так виходить. Так що, як то...
Дід мені затулив увесь світ не видно.
Щас отрую.
Я подсвечу.
За що я цим ремонтом хочу показати, що... Та ёлки-палки, я попаду чи ні вже? Що наскільки воно вигідней не бояться робити самому і зробити самому, наскільки воно трошки виходить дешевше.
А по поводу самому робити е, за цей, за торт. На роботі розказувала. Кажу, що ми ж торт пекти мамі на день народження. Кажу, все хорошо, але ми ж всю сметану продали. Пекти торт, а сметани нема. Я кажу, що робити? Треба якісь другі робити. Або купити. А тоді сіла, посчитала, ми сметани продали менше по стоїмості, <laughs> чим можна купити торт.
Так от, ровно получается.
Ну, по плінтусу.
Ну, наче ровно. Так от що і кажемо, бо ми бачимо, що там по комерції не так уже яростно йдуть просмотри. Просто що ми самі бага- запланували багато сильно ремонту. Багато сильно ремонту і знать. Вони сусід, сусіди утеплили хату, поставили, скільки це? Он три, я казав, окна.
Навірно.
Три, по-моєму, євро окна, плюс робота. Ну, я не буду озвучувати цю суму. Ну, конечно, вони самі, як їм сказали за роботу, да, так трошки. Так що я ж кажу, що канал дивіться просто, як воно виходить. Не бо це я ж кажу, що якщо нанімати все це, це ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Дай ножа.
Цепилось.
Прикольно получается.
Що?
Показуй, що робимо. Набрали цемента в зіп-пакет.
Кондитерский шприц получился.
І з зіп-пакета тепер за... заліплюємо дирки.
Вот тоді шпателем подровнять.
І швидше буде.
Да.
Опа.
А! Залили.
Угу, чую.
Так, все, поки щас.
Заравнюється?
Да? Ой, ви...
Таке сухе там, наверное, треба намочити трохи.
вигребла. Вигребла все. Ну, то нічого. Просто руку набить надо. Нова.
Спасибо людям за сапу і, і беріть за собі.
Лайфхак новий.
Да. Це ми в зіп-пакет дирочку проделали і як. І як тортик обмазуєте.
Так. Ну, провів я електричество. Так. От сюди прольот у мене вставив железну трубку. Зараз включу, побачимо, що воно буде зараз. Ну, хай буде світло.
Ого!
О, ого, світить як.
Як в операційній.
Красиво світить. Ну так отут проставив трубку. Чого Оля питає, на що трубка? У нас, в принципі, зроблена літня кухня, з надвору шилівка, всередині утеплитель і зверху гіпсокартон. І йде вона від хати від розетки. Лежим ми якась, дощик так підмараш, а воно щось блим, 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 блим. Думаю, чи в очах мене блим, чи що воно. Аж воно що, оказується, всередині мишки перегризли провод. Перегризли провод, і получилось чуть не ай-яй-яй. Так з тих пор, если всем рекомендую даже, если що робить хто, найдіть металеву любу трубочку і просаджуйте. Мишка що не перегризе трубки металевої. А і так надійні, бо я ж кажу, що був у нас такий випадок, так що ми вже тепер, я де такий прольот, що між цим, що можуть залізти мишки завжди, я стараюсь ставити металеву трубку. А становиться акуратно, її не видно і безопасно. Так що таке у нас, ну так ми движемося. Ух. Ось дивіться, як ми вже продвинулись, вже трошки. Та й дивись. А оце мені зараз нравиться саме лучше цей момент у моїй праці в цій. Коли як працював я трактористом і були на ремонті, то все ремонтуєш, ремонтуєш. І саме був самий такий чудовий період у ремонті, хто з трактористів знає, це коли приходять сварочні роботи. І тоді ти сидиш тільки на підхваті, а сварщик усе робить. Ось зараз у мене саме все нравиться. Я вже трохи сижу, дивлюсь, наблюдаю, як моя бабуля взяла кісточки, наводить далі марафет.
Це мені вже таки подобається. Моя робота зараз ще не настала. Будуть стелажі, а, а бабуля зараз буде вже маже. А чим ти мажеш?
Снежкою?
Не розводила?
Ні, не розводила. Вона не сильно густа, нормально.
Будете писати, що ми хотіли утеплити тут. Ми сіли і подумали, коли ми її зробили щитною, це так, то стало набагато тепліше і уютніше. Якби це, ну це на двір виходив, ой, курточка опять стара, люди лаять будуть, подожди. <laughs> Ніяк вона не хоче розставатися з нею.
То, наверное, її просто спалить, поки ти бачить не будеш.
Вже бідна така вона <laughs> потрьопана, ну вона так до, до тіла прилягає.
Ну, то її спалить, да і все.
Ні, вона до тіла прилягає. Ну, як ремонтуватися буду, грязною буду, пригодиться ще в житті, не викидай. Не бачиш, що не викидав, трубки не повикидав і пригодились. Щось загубив мисль. Яка була мисль?
Сварщик, дивишся.
Короче, короче, <laughs> вспомню, скажу.
п'ятдесят год склероз.
Ну, я ж казав вам за конфети сьогодні в начале відео. Потрошку продвигаємося, конечно, вже да, уютнее. А, за, за, за тепло казав, за, за це, за стінки. Ми фундамент утеплили, і воно зразу стало затишніше. Конечно, помагає те, що ми тут зробили?
Помагай.
Ну, помагає ж трохи. Ну, вже ж не так, ще з тієї сторони, на двору утеплив. Так що, виходить, звісно, уютненько. Уютненько, ну ще тут роботи є. Ну, на даний час вже, вже, звісно, не те, що було. Ну що, шановні наші глядачі, бачите, почали ми о десятій годині, а ще зараз уже пів, пів на п'яту вечора, зранку до вечора. Це що ми змогли сьогодні зробити. Трохи не хватило в нас сніжки. Як я казав, буду сидіти любуватися, як баба маже. Довелося мені їй допомагати. Заліпила баба діду очі повністю, еле відмив. Поміг. Та ж, е, як вона маже. І все довго, звичайно, бачите, яка праця. Наче й небагато, сильно роботи такої не видно сьогодні. Ну, весь день, навіть не обідали, без обіду це ми сьогодні.
Без обіду.
Без обіду. Таке в нас виходить. Пишіть, подобається вам наше, чи не подобається, що ми цього виходить у нас. Ну, я ж кажу, ми показуємо, що, що з чого. Кому цікаво, подивіться наше відео прибирання каморки. Що було, що на даний час у нас виходить. Довго вже, звісно, більше місяця, <laughs> наверное, я цим займаюсь. Бачите, сам поки приготовиш матеріал, поки застругаєш, поки прицепиш, туди-сюди, і час іде. Ну, нам подобається. Ось бачите, ось ця стінка вже яка, ось не хватило сніжки. Зразу яке. На, наскільки йде отличие.
Замазували сьогодні, поки ж пари мої дівчата позамазували. Я тут вже ж бачили, світ проводив все. Така, потомились, дуже потомилися, ну. Так я вже пішов потроху пораюся, бабуся ще ось тут. Я валіком пройшовся, вона ж уже щиточкою всі замазувала дирки, вищить уже помощник. Зараз іде. Ну а так, пишіть, коментуйте, ставте лайки, не шкодуємо. Бажаємо всім міцного здоров'я. Так ми розпочали рік. Думаю, не одні ми такі, є ще такі, що так розпочали рік. Ну а так, чекайте наших відео. Ну, знімати нам і не перезнімати. Ну так, всіх ми вас любимо. Дякуємо, що підписуєтесь, дивитесь нас. Ми як можемо, так стараємося для вас. Ну, на цьому будемо завершувати наше відео. Всім бажаємо міцного здоров'я, мирного неба і до наступних зустрічей.